Привіт всі! Сьогодні я роблю паску, і нам треба буде дріжджі, мука цу і цукор. Це все нам треба на початок, і ще треба воду. Спершу ми наливаємо воду, я вже налила. І потім ми насипаємо цукру. Цілу ложку. Ой. Ну нічого. Потім ми висипаємо муку пів. То пів. І потім дріжджі. Е, десь може цілу. А потім розмішуємо, щоб не було видно тепер муку, щоб вона так зробилася. Я розмішала, і після того, як ми розмішали, треба на п'ять хвилин залишити. Тепер п'ять хвилин пройшло, тепер ми в наше тісто додаємо масло розтоплене, потім муку, а потім три яйця. Давай так і зробимо. Все додаємо, а не половину. Потім ми додаємо все інше, всю іншу муку. І потім наші яйця.
Все. Тепер нам треба розмішати. Отак розмішуємо, розмішуємо. І потім папа на п'ять хвилин пройшло, і ми додаємо до родзинок і кураги оцієї. Я так зроблю, щоб ви побачили, ложку муки. Цілу ложку муки. Десь, можливо, отак. Всю ложку муки. І потім ми додаємо цедру до е, журав... Ой, якої журавлини? До родзинок і кураги. Ціле. Нам треба трошки. Отак. І потім решту муки ми додаємо до, до нашого тіста. І потім розмішуємо. Щоб не було видно муки. Розмішуємо.
І потім, коли ми розмішали, чекаємо півгодинки. Ми додали муку, потім мішаємо це разом з цедрою. Я вже розмішала, і потім ми додаємо журавлину і родзинки до тіста. Все. І, і чекаємо годинку. І розмішаємо ще. Коли додали, ми розмішуємо. І коли сховалася мука, тоді вже чекаємо годиночку. Па-па. Ну і ще можна так зробити. І все, чекаємо зараз точно годинку. І отак має виглядати. Виключай. Годинка прийшла, і в мене вологі ручки. Треба спершу намочити руки, щоб вони були такі трошки вологі, і потім беремо тісто, а тісто має вже бути таке більше.
Ой. І десь половинку нагрібаю. І потім я роблю три, найменше є, е, найбільше і середнє. Я роблю їх. І потім по всій пасочці. Тут вже важче. Отак от тісто має виглядати. Воно має бути як слайм. Доста. Тут треба дуже багато. Треба половинку. І результат буде за, за е, годину, можливо.
Паску їм. Якщо не вистачає, то треба відшкрябати. О, привіт! Тепер тут такі паски в нас вийшли. Я вже зняла плівку і одну пасочку ми вже з'їли. Я вам покажу серединку. У нас має вийти отак от. І ось це дуже смачна пасочка. Ням. Серединка дуже смачна. Ням-ням. І ще я прикрашу макаронками, ну бо в мене немає прикрас. Ну і па-па!